Ось вона. Ось вона приходить так. Це замовлялось чехол і захисне скло, наскільки я пам'ятаю, має бути. Дивимося, що все ціле. Скло ціле. Тікс. Поки відкладаємо. Така твердовата. І консоль. Так, дивимось на упаковку. Повинна бути білого кольору. На 64 ГБ версія з картою пам'яті. Як бачимо, вона приходить не запечатана взагалі. Ніякої плівки нема, ніяких пломб нема. Ось так, коротко, що я можу вам розказати. Тут процесор Allwinner.
Добавити трошки світла. Ну, тут вказані елементи керування і роз'єми, ті, що я називав. Ось можете собі зупинити і більш детально роздивитись. Так. Сама консоль тут. Мануал такий же. Трошки китайщини. Кабель Type-C на USB. І тут все, більше нічого нема. Ох, така приємно важка. Така накладочка. І заводська плівка поклеєна з бульбашками. Але добре, що вона є. Стіки. Дуже маленький. Ой. Хрестовина. Приємно нажимається хрестовина. Стіки. Power. Це що у нас? Роз'єм Type-C. Гучність. Камера не може сфіксуватися. Сфокусуватись, сфіксуватись. Так, я не знаю, що це. Повзунок, лишимо її, так? Не зрозумів. Хост, тут Type-C, тут Type-C. DC. А, карта пам'яті вже всередині, так? Щось є. 3,5 мм. Хост. А як же ж він заряджається тоді, через який?
Ось вона, карта пам'яті. 64. No name, що називається карта пам'яті. І надпис 3 UMI. Що, запускаємо? Пробуємо перше включання в прямому етері майже. Power. Поки вмикається. О, легенько завібрував. Треба дещо штори. Щоб темніше було. О! Відразу треба було так. Щось нас тут грає, мелодія. Ну, щось та й працює. Best. І щось та й програється. Зараз я на цьому, я думаю. Ой, що це я нажимаю? О, це самі платформи, та? Famicom, Game Boy. І кількість ігор вказана. PlayStation, 20 ігор. Super Famicom, це SNES, Super Nintendo, та? І все аркади. Ну, я думаю, розпаковочку на цьому можемо завершити. А потім, можливо, ще включусь і покажу, розкажу, як все працює. Все, дякую за перегляди. З вами був Володимир. Ви були на каналі Karacholo UA. Чергова розпаковка. Всім до зустрічі. До побачення. І з вами знову Володимир на каналі Karacholo UA. Ми продовжуємо огляд консолі портативної Trimui Smart Pro. Trimui. Зараз. І зараз спробуємо пограти деякі ігри. Я вже щось трошки повключав, позапускав деякі ігри. Маріо, Аладдін від Sega. Все працює. Кнопочки керування дуже хороші. Хоча треба привикнути, бо дещо замалі порівняно з геймпадом. Так. Тут Best, я сюди навіть не ходив. Favorite. Оце останнє, що я запускав. Тут вибираємо самі консолі, ретро-консолі. От Famicom. Це славнозвісна Dendy. Game Boy, ну там чорно-білий, я навіть не запускав жодної гри з Game Boy. Sega Mega Drive, тому MD Mega Drive. Я навіть не знаю, що це. Nintendo 64, Nintendo 3DS, Nintendo DS. Ще якась Nintendo. PlayStation, Super Famicom, Super Nintendo. Ну і вверху переключаємо собі ось так. Можна запустити те, що я запускав. Super Mario. Звук дещо скрутив. Налаштовується, можна поміняти кнопки керування. Зараз так незручно трошки. Тут старт і Select. Так, де стрибок? Ой! Дуже важко грати так. Щось би хоч трошки показати. Не ціляю. Не знаю, куди дивитися. На монітор телефона, яким я знімаю, чи так, не дуже незручно, так? Попробую так. От. Повне проходження Super Mario є на каналі Karacholo UA. Правда, з варзонами, але є. Якщо хочете, пишіть в коментарях, прийдемо, пробуємо, будемо пробувати проходити без Warzone. Ну, отак. Це працює.
Тут є додаткове меню, оце. Заходимо і тут же також мову можна поміняти на українську. Налаштовуємо управління. Клавіші можна поміняти. От зараз покажу, що мова українська є. Тут Language. І тут їх багацько. Правда, не повноцінна, дещо є ще на англійській мові, ну, але хоча б щось. Так, обираємо тут все ось. Ой, не туди. А як звідси вийти? Username, це своє ім'я потрібно вводити, а я не хочу вводити. О. Ой-ой. Ми далі в тому пункті меню. Може, Enter. О! Є. Так, і вертаємось назад. Так само закриваємо гру. Щось можна вибрати інше. Aladdin від Sega. Mega Drive, Sega Mega Drive. Ну, все працює. Хід клавіш дуже приємний. Так, де той старт? Кнопочки я плутаю. Я дивлюсь, він розрізає їх, так? Я хотів його яблуками закидати.
Ось. Так. Ой, ще би щось там подивитися хоча б. Плівка на екрані наклеєна. І з ким-небудь позапускав, я тут не знаю. О, якісь такі, це Super Nintendo. Якісь там бойовий мурах. Бойовий мурах. Ну, мурах. Боб. New Game. От, щось сходить. Не знаю такої гри. Перший раз її бачу. О, якісь патрони взяв ось. Як вже валить. Ага, вони закінчуються. Ну, треба привикати дещо до... Ой! Я думав, розбився. А тут я не зрозумів, як це проходить. Я тут був, але його неможливо перестрибнути. А може якось вхопитись за верх. О! Що це? А, це якась вертушка була. Ну, така нічого гра, до речі. Аркадна броділочка. Ось. Ну, одним словом, все працює. Все дуже чудово, тільки привикати до нього потрібно. А так, консолька супер. Дякую ще раз за перегляд. Поставимо лайки. Підпишемось на канал і побачите якісь проходження на цьому каналі ще. Все, всім дякую і до зустрічі!